Політа ви погідні, люба школа, наш клас, руки вчителя рідні, пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят. Був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Вів ти в сонячні ранки нас незвідану путь, де рожеві світанки в мріях щастя цвітуть, і знялися на крила ми сімнадцяти літ, твоя воля і сила підняла нас в політ. І знялися на крила ми сімнадцяти літ, твоя воля і сила підняла нас в політ. Нас чекають дороги у життя далині, нас чекають тривоги, а не тільки пісні. Всі дороги пройдемо, переможемо зло і в серцях збережемо твого серця тепло. Всі дороги пройдемо, переможемо зло і в серцях збережемо твого серця тепло. Політа ви погідні, люба школа, наш клас, де ти, вчителю рідний, чи ти згадуєш нас? Щебет рідної школи, наче спів солов'їв, не забудуть ніколи голуб'ята твої. Щебет рідної школи, наче спів солов'їв,
Для дітей, да? Ми з вами зараз займаємося плетінням сітки, яка буде відправлена для наших бійців у зону АТО. Ми допомагаємо прикрити наш, наші з вами е, танки, наші з вами Б Т Ри, машини, тому що ми знаємо, яка пора року у нас наближається.
Зима.
Зима. І нам необхідно саме білого кольору, світлих, холодних кольорів сплести сітку для того, щоб захистити всю, всю нашу техніку, щоб її не було видно. Її будуть накривати саме цією сіткою, яку ви власними своїми рученятами допомагаєте нашим бійцям врятувати. Ви знаєте, що її з повітря вже не буде видно цю техніку, да? Тому що наша сітка, наші з вами душі, наші з вами ручки допоможуть саме в зоні АТО приховати від ворогів наш транспорт. Да? Ми будемо дуже гарні помисли мати, да? Ми дуже дум-, гарні думаємо думки для того, щоб саме врятувати нашу землю, нашу Україну від ворогів. У всіх гарні думки?
Да.
Всі. Про приємне ми з вами думаємо, про допомогу, про перемогу.
Да. Да.
Молодці, я дуже вам вдячна, ви такі гарні дітки, вони вже не перший раз у нас плетуть цю сітку, і ми будемо надалі допомагати нашій голосніше.
Ручки, ручки, зайчики, ручки. Раз, два, спинки рівні. Три, раз, два, три, чотири. Раз, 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 молодці. Спинки рівні. Долоні по два. Кроком руш. Молодці. Дочекався друга. Молодці. Умнічки. Умнічка, Міша.
Є уроки, які ти не любиш?
Так, є.
Які?
Алгебра, геометрія, е, географія,
А які подобаються?
фізкультура.
Що вам подобається в школі?
Малювати, грати з друзями. Нам вчителька вивчає фізкультури. Подобається.
Які уроки і вчителі тобі подобаються?
Уроки, математика, українська мова і фізкультура. А от учителі Наталія Георгіївна, Наталія Володимирівна і Аната Олександрівна.
Що ти хочеш змінити в школі?
Щоб краще у їдальні куховарили і задавали менше домашнього завдання.
Які уроки тобі подобаються?
Математика, українська, фізра.
Є уроки, які ти не любиш?
Есть.
Какие?
Эм, физкультура. А у меня алгебра.
Що вам подобається в їдальні?
Мені подобається борщ. А мені суп.
Які тобі уроки подобаються?
Ну, русский там, український, математика. Ну, що там ще у нас є? Ну, основа музика.
А фізкультура?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Чого тебе навчили в школі?
Е, рахувати, читати, писати, як правильно жити.
Ви харчуєтесь в їдальні?
Так.
Що вам подобається найбільше?
Мені подобається гречана каша з котлетою.
Це дуже мудрий вибір.
Що тобі подобається в школі?
Мені подобаються предмети фізика, хімія, фізкультура і образотворче мистецтво.
Які вчителі подобаються?
Ну, Оксана Миколаївна, Валентина Петрівна, Людмила Васильівна.
Що тобі подобається в нашій школі?
Мені подобається все, але найбільше те, що наші вчителі справедливі, добрі і дуже гарно пояснюють всі предмети.
Наші вчителя справедливо ставлять оценки, е, справедливо відносяться до нас.
Чого ви досягли в школі?
Я выиграл конкурс юморески. Я когда-то была отличницей, нормально учусь, ко мне хорошо относятся учителя.
Що ти хочеш сказати директору школи? Які твої побажання?
Щоб він був добрий і поставив нам баскетбольне кольцо э, на спортивной площадке.
Що тобі не подобається в школі?
Мне не нравится ходить в школу, потому что надо приходить сюда рано утром. Э, сложно вставать по утрам. И, в общем, все.
Що ти хочеш змінити в нашій школі?
Я хочу, чтобы посушили сушилки в столовой. Хочу, чтобы понизили цены. Хочу, чтобы в туалете повесили занавески или тонировку. И чтобы в туалете там больше не воняло. Хай поставят дейзики с апельсином, там, с чем хотят.
Ви харчуєтесь в їдальні?
Да. Конечно.
Як кухарі готують страви?
Дуже вкусно.
Що найбільше? Яка їжа вам подобається в їдальні?
Ну, котлет. Мені подобається борщ, він дуже вкусний. І дуже подобається пшеничка з котлетою.
Яке ставлення учителів до твого класу?
Ну, вони інколи бувають е, трошки жорстокі, а інколи посміються з нами або питаються якось бути серйозними з нами, щось нас навчити.
Що треба змінити у школі?
Ну, с- щоб вчителі якось е, були трошки веселіше, щоб вони ставилися якось е, до нас е, на рівні, а так нічого не треба, все влаштовує.
Що тобі не подобається у їдальні?
Дуже багато капусти в супі.
А ще що?
Інколи чергові погано роблять щось.
А що подобається?
Гарно готують, хороший сервіс, в буфеті много всього.
Що ти хочеш змінити у школі?
Я хочу, щоб у нас в шко- е, в школі провели Wi-Fi і щоб задавали менше домашнього завдання, а також щоб е, вч- вчителі не запізнювалися на уроки.
Які предмети вам подобаються?
Хімія гарний предмет, він довколишнє середовище вивчає.
А мені подобається географія і геометрія. Вони для мене не дуже складні.
Які вчителя подобаються?
Е, Нам подобається наш клас, мені подобається наш класний керівник, і вона веде е, алгебру і геометрію, і фізику.
Наталя Володимирівна, Маргарита Михайлівна.
Давай,
На три-чотири давай. Що вам подобається у школі? Який ваш улюблений предмет? Наша школа громадсько активна. Що це значить?
Ем, До нашої школи.
Наша школа громадсько активна. Що це значить?
Наша школа приймає участь у різноманітних акціях, флешмобах. Нещодавно до нашої школи приїжджали директори громадських організацій. У нас був семінар. Всі вийшли з нашої школи у захваті, були всі шоковані тим, як, як ми добре підготовились. І
Візит недавно показував нашу школу, і було сказано, що наша школа національно-патріотична. Що це значить?
Ну, наша школа завжди приймає участь у заходах або акціях патріотичного змісту. Наші вчителя виховують в нас любов до своєї країни, любов до своєї батьківщини. І мені здається, що наша школа є патріотичною, у кожного є... І кожен із нас розуміє важливість єдності нашої країни у цей важливий час.